Від дванадцяти до п'ятнадцяти операцій щодня. Таку кількість пацієнтів обслуговують у двох операційних травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Проте потреба у планових та ургентних втручаннях значно більша.
Величезна кількість травматологічних пацієнтів, як і цивільного характеру, так і людей, які отримали бойові травми, які в нас перебувають. На початку ми мали шістдесят ліжок в відділенні травматології, але реалії життя нас змусили збільшити його до ста двадцяти ліжок. Це величезна кількість пацієнтів, велика кількість персоналу медичного, який працює в цьому відділенні.
Керівництво лікарні вирішило переформатувати відділення в регіональний центр травматології, тобто збільшити кількість ліжкомісць, створити з нуля операційні та збільшити штат хірургами.
Ми плануємо мати взагалі в травматологічному центрі сім операційних, які будуть одна від одної незалежні і зможуть надавати оперативну допомогу одночасно.
Ремонтні роботи вже стартували, поки важко уявити, що в цих приміщеннях розмістять надсучасне обладнання, яке рятуватиме життя військових та цивільних.
Першочергово ми приступили до ремонту нових операційних, навіть не до ремонту операційних, а до реконструкції приміщень під нові операційні. Був зроблений демонтаж перегородок, старого обладнання, старих електропроводки, водовідведення, водопостачання, і це все робиться по-новому, що ну, на даний момент є актуальним.
Переваги від змін отримують не тільки пацієнти, а й кваліфікований медичний персонал лікарні, який зможе працювати в більш комфортних умовах і на сучасному обладнанні, що підвищить якість надання медичних послуг.
Травматологія, ортопедія дуже широка дисципліна. Дуже багато специфічних є дисциплін: артроскопія, ендопротезування, травматологія, мікрохірургія, пластична реконструктивна хірургія. Це дозволить лікарів з більш широкого профіля зробити більш вузькими спеціалістами в самій травматології, ортопедії, що покращить якість надання допомоги. Це в певному сенсі вже працює в нашому відділенні, але це коли, якщо буде створений травматологічний центр Хмельницький міський, це дозволить нам ще покращити якість, тому що лікарі вже будуть спеціалізуватись в певному своєму такому вузькому профілю.
Щорічні зміни у міській лікарні говорять про постійну роботу над комфортом пацієнта. Турбота про кожного знижує ризик ускладнення та покращує загальний рівень довіри до медичної системи. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».